Гаряча пора для українських аграріїв. Чи є труднощі під час цього процесу у селян? Як впливають погодні умови на жнива 2024 року? Про це ми дізналися під час поїздки у селянське фермерське господарство «Шанс», яке розташоване у селі Солошине Кременчуцького району. Тут, як і у всіх регіонах країни, триває збір врожаю із використанням усіх сучасних технологій.
Раніше наші діди оприділяли так раз пшеничину на зуб, а хороша до збирання. А ми сьогодні вже нові технології. У машині вологомір у мене лежить портативний, в агронома вологомір, комбайн показує при збиранні вологу. <laughs> Сьогодні вже такі нові технології.
Ці думки прийшли засновнику селянського фермерського господарства «Шанс» Олександру Ткаченку під час виїзду на одне із полів, де тривав збір врожаю. Тут також працює агроном господарства Іван Ткаченко, син засновника СФГ «Шанс».
Спека неймовірна, але розпочали збирання ранніх, ранніх зернових цього року рано. Все достигло. Зібрали горох, зібрали ріпак озимий. Зараз завершуємо на сьогоднішній день, залишилось озимої пшениці десь 130 гектарів. Незважаючи на цю погоду, трудимося, техніка на грані, але автопарк маємо більш сучасний, не вітчизняна техніка, скрізь є кондиціонери, більш-менш нормальні умови праці. Так що двигаємося, незважаючи на цю спеку і на ці погоди. Чекаємо опадів, щоб відсіяти знову озимі, щоб на той рік у нас було що робити.
Тему спеки та впливу її на врожай продовжив й батько Івана Олександр.
Пшениця дуже суха, дуже суха, сухіше від 100. Якщо стандарт по волозі 12%, 14%, а зараз ми її міряємо вологомірами 10 її. Це вже, ну, на якість то нічого не впливає, на якість там майбутнього хліба, але ж ми втрачаємо вага. Цей відсоток, оцієї 4% вологи від того лишньої висохло, вивітрило, ну, та й вже в небо пішло. Так що і від цієї жари просто так один день, другий день, і вже приїжджаєш, міряєш, а вона сухіша, сухіша. Сама солома пересихає, тоді як той Розподіляти її комбайном, розсівати, вона перетирається на таку на полову, на січку, і тоді гидко лежить на тому, на стерні. Краще, знаєте, як, щоб було в міру трохи дощу і щоб отак. Щоб було і для тих культур, які сьогодні зелені ось стоять, кукурудза, і край потрібно дощу, цій вже не потрібно дощу, пшениці. А такі, що ще сьогодні соняшник цвіте, кукурудза цвіт викинула, соя цвіте і треба край дощу. Бо якщо не буде, то врожаї будуть дуже низькі.
Земля селянського фермерського господарства «Шанс» розташована у трьох колишніх сільських радах та у п'ятьох населених пунктах.
Землі у Мотрині, в Григоро-Брадилівці, в Озерах, Солошині. Сюди йдуть на морози, на лучки, Світлогірську тут усе. Ну, землі розкидані.
Господарство має понад півсотні ділянок землі.
Жнива жнивам завжди різні, абсолютно. Уже скільки років працюємо, жнивуємо і схожих один на одного, мабуть, не пам'ятаю, щоб сказати, однакові. Тому що в прошлому році приїжджали колеги ваші, знімали, пшениця вся лежала, всю виложило вітром, дощом. Вона була полегла, збирання було. В цьому році вона 99% вона так стоїть, і ніяких там не було погодних таких для неї, щоб виложило. Щоб... Врожаї гірші від прошлого року по всьому. Оці три культури, які ми вже зібрали, дозбираємо, то ми вже бачимо, що врожаї проти жнив 23-го року гірші. Ну, але є таке, так ми говоримо, що дякувати і за це. Були гірші роки по врожайності.
У володіннях селянського фермерського господарства «Шанс» 1800 гектарів землі.
Земля дуже розкидана, тому що паї, людські паї, вони по всій території. <clears throat> Це дає такий великий мінус на роз'їзди. 30 кілометрів від одного до другого крайнього, 30 кілометрів. А це ж для легкового авто. А як комбайн, сівалка, трактори, Дуже багато витрачаємо на логістику, на перевезення збіжжя, на те, щоб комбайн той самий. Комбайн должен в полі молотити, а не їздити по кілометражі по тому <clears throat> накручувати.
Гарному врожаю мають сприяти дощі. Цього року вони були, але не в достатній кількості, та й характер цих опадів не задовольняє селян.
Дощі вроді би йшли, але вони такі грозові, дуже різкі. 50% опадів, які випадали, вони збігали таким <laughs> в яр. Тому що вони різкі і великі. Нам краще, як для аграріїв, щоб такий був тихенький, помірний і довгенько. <laughs> Щоб ішов, щоб вся волога, всі опади, щоб в ґрунт йшли. Недаром є така приказка, не мною це воно придумано, що не проси дощу, а проси врожаю. Дощі теж не завжди дають позитивний результат.
Якщо дощі не суттєво вплинули на врожай 2024 року, то ще один фактор – спека, куди впливовіший на збирання врожаю. Олександр Ткаченко побоюється, що на низку культур така аномальна спека все ж таки може вплинути негативно.
Для збирання, для жнив це більш-менш нормальна погода. Але ще ж у нас засіяні соняшник, кукурудза, соя, які зараз страждають вже від такої спеки. Уже ми теж бачимо, вже врожаю хорошого не чекає. Цвіте соняшник, цвіте кукурудза, цвіте соя. А якщо культури цвітуть, вони дуже споживають багато вологи і їм потрібно треба багато. А сьогодні вже така сама. Так що ситуація така, я ж кажу, що всі роки різні.
Олександр Ткаченко розповів про селянське фермерське господарство «Шанс». Зараз тут є всі умови для збору врожаю. В наявності необхідна техніка, людей також вистачає.
Людей сьогодні поки вистачає. Нам, як аграріям, наше господарство визнали критично важливим для країни. Нам 50% забронювали працюючих. І на сьогоднішній день ці люди працюють.
Вони основні роботи і роблять. Бо бронювали тих, які основні роботи і роблять у господарстві.
Головна проблема на сьогодні – це нестабільні ціни як на продукцію, так і на запчастини та техніку, яка використовується під час збору врожаю.
Сьогодні ціна одна, завтра просипаєшся, вже ціна друга. Післязавтра просипаєшся, ще третя. І так, день вгору, як 3 дні, три рази вниз, потім ще, як
Це стосовно палива, да?
воно, не знаємо навіть, паливо навряд чи сюди. Той. Це ті, хто імпортери, що вже за кордон везуть наше збіжжя, там щось качелі такі роблять. І не знаєш, коли тобі здати продукцію.
Разом зі збором врожаю у селянському фермерському господарстві «Шанс» приділяють значну увагу й іншим справам. Раніше гроші спрямовували на соціальні напрямки, підтримку дитячих садочків або ремонти доріг. Зараз головне – допомога військовим.
Як почалася війна, ми більше, більше переключилися на допомогу військовим. Тому що туди треба більше робити наголос і напрямок, і допомога должна там бути на сьогоднішній день. Не забуваємо і тут які питання, але більше, більше туди, більше туди. Тому що краще годувати, як кажуть, так само приказка є така, краще годувати своє військо, чим чуже. І автомобіль передавали з господарства на війну, грузовий, і то позашляховик передали, купили, передали. Ну, це так, а крім того, ремонти, на тепловізори, ну, я думаю, це в усіх таке і всіх. І вони допомагаємо, чим можемо. Ну, в основному грошима, чим ми можемо. В основному грошима. І військові кажуть, допомога потрібна, і без вас, хлопці приїжджають військові, без нас, каже, нам тугіше.
Селянське фермерське господарство «Шанс» – це не тільки поля, але й приміщення, де зберігають та ремонтують техніку. Тут чистота та порядок. За неймовірної спеки на вулиці у приміщенні зберігається прохолода.
Це майстерня для ремонту техніки і обслуговування, яку ми з нуля будували.
І ми ж зимою місяць відпустці, а в лютому місяці вже всі приходять на роботу з першого числа лютого, січень у відпустці. І в лютому всі приходять, і заганяємо сюди техніку і все на обслуговування там. Який ремонт, які обслуговування, які ТО, це такі. Все тут працюється. Зимою тут тепло і все. Тут такі це для ремонту, а слідуюча половинка для зберігання. Там зберігається техніка, яка працює, основна працює у полях.
Поїздка нашої знімальної групи у село Солошине вийшла насиченою та плідною. Ще кілька місяців у аграріїв триватимуть роботи на полях, аби збирати врожай та підтримувати своє господарство на належному рівні.